Доброго дня, мене звати Дмитро, я водій групи підвозу ПКШ «Робак». Фахом я тренер-викладач з футболу. До війни працював в таксі. Я посвідчення отримав водійське своє одразу після школи у 18 років. Стаж вождіння у мене 9 років. Одразу пішов працювати водієм в таксі. Перша автівка була, як зараз пам'ятаю, був орендований Део Ланос, на якому я пропрацював рік, накопив кошти та купив свій автомобіль перший. У 2023 році я вирішив підписати контракт з Державною прикордонною службою України. Ну, спочатку, коли прийшов в Державну прикордонну службу, я служив на заставі. Там я був теж водієм безпілотних авіасистем і вивозив наряди, вивозив людей на позиції. Я хочу побажати в першу чергу скоріш, щоб настала перемога наша, щоб закінчилася війна, люди повернулися до своїх родин. А якщо стосовно цього свята, Дня автомобіліста, то бажаю безпечних доріг, щоб не ламалися автівки. Якщо ти вправний водій, вмієш ремонтувати автівки, то ми запрошуємо тебе до нашого підрозділу РУБпАК ПКШР Прайм. Приєднуйся до нас, підписуй контракт. Будемо раді чекати в нашій команді. Будемо спільно працювати на перемогу.